Так, всім привіт, Рено Трафік 1.9. Після зими хочу подивитися EGR, що там по маслу, є нагар, немає нагара. Зараз поки що знімаю цю штуку, потім знімаємо це. Передивимося, коротше, все після зими і в якому стані все. Ну так. Так, ну що, я відкрутив цю штуку. EGR, да. Ось він так стояв. Що дивимося тут, в принципі, колись у мене підтікали вот эти штуки, я їх поміняв на беушні, і воно зараз все в чудовому стані. Було таке, що коли машина постоїть, не заводиться, отсюда підтягує повітря, і машина не заводиться. Зараз вроде би все добре, дивлюсь, все сухе, все нормально. Да, пилюка після зими. Отут щось підтирає. І дивлюся, ось тут щось підтирається. Тут стоїть воздухан. <clears throat> Так, по EGR він же у мене тут заглушений, стоїть, не заглушений, стоїть такі шайби ось сюди, отут. І він, типа, працює, нажимає там все. Ну, витаскуємо його за зиму. Ну, ось такий стан. Грязновато трошки. Ну, раніше було тут куча нагару. Жахливо було. Зараз, в принципі, помию. Що там у нас? Ну, там почистимо зараз. Ну, десь так. Тут все добре. Нічого не протікає, нічого не перетерлося, не трубочки. Бо буває, ці пластмасові трубочки перетираються. Я вже поставив такий, бачите, захист. В общем, мию. Так, ну що, почистив я цей EGR. В общем, трохи було ось тут грязі, я не показав уже. Ну, не критично, так, щоб, може за того, що він у мене просто стоїть там як обманка. Ну, коротше, було тут нагару, трохи почистив його так, в общем. І зараз його ставлю назад. Так. Ця штука у нас до упора. І потім ми ставимо колечки.
Ось такі колечки. Ось так. Наживлюю. Есть. Тепер надо нижній. Надо було нижній сразу поставити. Незручно. Так. Так. Ключиком наживить. Так, наживив. Тепер верхній. Так, вот таким чином я його сейчас подтяну трохи отак. Так, ну і нижній підтягну. Ну, і ось так воно виглядає. Видно. Ну, в принципі, після зими. Да, тут грязно везде, надо почистить, помыть, і буде все окей. Ось так. Все, собираем це назад.